Непрямий вхід. Непрямий вхід – це є, його ще називають відкладений вхід. Це є а, технічно найбільш простий і найменш вибагливий до рівня професійності метод, але в той же час він вимагає а, того, щоб ви коректно зрозуміли, а, що і коли потрібно робити. А, при непрямому вході ви а, будете входити в свідомий сон з свого звичайного сну. Тобто ви спочатку будете спати, а потім в якийсь момент, я скажу в який, ви відчуєте, що, здається, ви проснулись, і в цей момент ми будемо виконувати техніки. Що таке техніки? Одну з них ви вже знаєте, це техніка сенсоризації. Та? Це уявити між, перед собою простір, придивитись, чи нема в просторі чогось цікавого, і почати це сенсоризувати, почати це рухати своїми фантомними руками. Оцю сенсоризацію ми будемо робити в певний момент зранку. І зараз я розкажу, в який момент. А, значить, як виконується непрямий вхід? Перше, що нам потрібно, це п'ять-шість годин виспатись. Тому, а, перше, що ми робимо, це беремо свій телефон. І якщо ми лягаємо годині в дванадцятій ночі, то ставимо будильник десь на п'яту-шосту годину ранку. А, коли ми це зробили, а, просто лягаємо спати. Та? На засинанні вночі ми технік ніяких не робимо взагалі. Ми, наша задача спочатку виспатись. Ми вже сказали, що рем буде аж під ранок більш продуктивний. Поки ранок не настав, ми не будемо навіть пробувати. Перших п'ять-шість годин ми просто спимо. В момент, коли ми встали по будильнику, ми будемо, ми просто встанемо, походимо по кімнаті, поп'ємо води і п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин походимо, і коли ми відчуємо, що здається, що ми проснулись, знов лягаємо, але на цей раз ми лягаємо з певною ціллю. І наша ціль буде така: піймати себе на думці, що здається, я проснувся. Саме здається. І в цей момент зробити вихід, зробити якусь техніку виходу. Одну з них ви вже знаєте, сенсоризації. Ми будемо ще вивчати десятки технік, але мені треба зараз пояснити, коли і як це робити. Давайте ми це зараз зробимо. Я буду просто проговорювати, але ви розумієте, що я буду симулювати, нібито я сплю. От ми <clears throat> зараз в дванадцятій годині ночі, припустимо, лягли. У нас будильник стоїть на п'ятій-шостій годині ранку.
Спимо, спимо. Будильник задзвонив. Виключили будильник. І сонні, я знаю, що зранку трошки лінь вставати. Ваша задача встати. Встати, походити, походити і відчути себе, ну, тим, хто, ну, от, ще не виспався, але вже, в принципі, проснувся. Так? Пішли, сходили в туалет, випили води. Пів, скільки часу пройде, неважливо. Це може бути п'ятнадцять хвилин, може бути година, може бути три години, можете взагалі доспати в обід, типу, якщо є можливість. Ну, але щонайменше хвилин, там, пару хвилин, там, хвилин п'ять, десять, п'ятнадцять, щоб ви чисто проснулись. А після цього, як ви вирішили, що окей, здається, я вже, в принципі, проснувся, лягаємо знов. От ми лягли знов. І зараз наша задача, засинаючи, тримати в голові цю думку, що коли мені здасться, що я прокинувся, в цей момент зробити якусь техніку. Так? Тобто я заснув, вже вдруге, та? Вже в п'ятій-шостій ранку заснув. Буде оцей переривчастий момент, коли я буду засинати, просипатись, да, бо ми перервали останній цикл сну. Цикл сну, в якому найбільше рема, ми перервали. В цей момент ми просто будемо кожен раз, як нам здається, що ми проснулись, в кожен з цих моментів ми будемо щось робити фантомним тілом. Ви вже знаєте про фантомні рухи, типу рукою вверх, вниз, ліво, вправо. Насправді, ми пізніше будемо вчити е, техніки виходу. Може бути багато варіантів. Ви можете цією фантомною рукою, да, не напрягаючи м'язів, просто зробити замах і, і встати. І це буде вже вихід в свідомий сон. Або е, ви можете м, ну, якось взлетіти над, над ліжком, припустимо, та? Чи, чи стрибнути зі свого тіла е, і встати на підлогу. Якщо ви будете просто робити навіть фантомну сенсоризацію, тобто, ну, будете, як тільки вам здасться, що ви а, проснулись, ви почнете щось а, руками фантомними простір а, мацати, і є шанс, що ви просто а, вас винесе в якийсь контекст. Ви себе усвідомите в якомусь сні, це не обов'язково буде у вашій кімнаті, це може бути, ну, будь-де. Ви можете прокинутись посеред, там, не знаю, посеред вулиці, посеред людей, і будете розуміти, що це сон. В цьому сні ви вже будете фізично, ну, активні. Типу, ви будете відчувати себе, ну, ніби ви, ви проснулися, там ходите і е, можете там рухати з предмети і так далі.
От, це є непрямий вихід або відкладений вихід. Відкладений, тому що спочатку ми нічого не робимо, висипаємося і потім зі сну а, ми виконуємо техніки для того, щоб вийти.